Привіт всім! Ну що, шановні, дочекались ми весни, прийшла до нас календарна весна. Усі з нетерпінням її чекали, особливо це пасічники. Вони її особливо з нетерпінням чекають. Тому, ну, для початку всіх вітаю з приходом весни. І декілька слів скажу. Сьогодні в нас четверте марта, тобто рання весна, початок тільки весни. Сьогодні ми поговоримо про стимуляцію нарощування бджіл сахарним сиропом. Тобто не тільки сахарним сиропом, там медова сита, медова сита, тобто жидким кормом. Чому я вирішив про це з вами сьогодні поговорити? Дивіться, колись у мене ще не було інтернету, тобто не було доступу до YouTube. І був тут старий пасічник, якого я просив, він приїжджав і мені підказував, тобто я вчився коло бджолосімей. І я пам'ятаю слова, він мені сказав, так, прийшла тільки рання весна, перший великий весняний обліт, тобто тільки весною бджола обліталась, і одразу починай стимулювати бджолу сахарним сиропом. Тому саме про це, що таке стимуляція сахарним сиропом, це тобто нарощування, нарощування сили сім'ї ранньою весною. Так, давайте одразу проговоримо, навіщо робити ранньою весною стимуляцію сахарним сиропом і яким сім'ям. Одразу скажу, хто дивиться постійно мої ролики, знає, що зараз я знаходжуся тут, на, я її називаю мала пасіка. Тут в мене повністю пізні прошлорічні відводки. Тобто стимуляцію сахарним сиропом весною я роблю середня сім'я по силі і нижче. Сильна, сильна, здорова сім'я, да, наприклад, вона в зиму пішла там на десять рамок і так, і так само перезимувала, там дев'ять-десять рамок вийшла. Ну, потужна сім'я, ніякої там стимуляції матки, бджоли для нарощування не потрібно робити, вона все витягне, як правильно говорять, говорять, що спасіння в сильних сім'ях. Тому так, яким сім'ям розібрались, тепер навіщо? Навіщо роблять стимуляцію сиропом ранньою весною? Дивіться. Наприклад, ви їм дали, да, там сиропчику, поставили за заставну доску, температура дозволяє, тобто бджола починає його переносити із заставної доски, там, з поїлки, з кормушки до себе в гніздо, вона збуджується, там вони видають тільки собі понятний якийсь писк. Матка це відчуває, вона теж збуджується і вона починає активно відкладати яєчка. Тобто тим самим ви просто стимулюєте матку на краще відкладання яєчок. Так, з цим теж розібрались. Тепер, друзі, тут, тут дуже важлива увага, це коли, саме в який період часу весною можна проводити цю стимуляцію сахарним сиропом, чи, як я вже сказав, там ситою, тобто жидким кормом. Чому я сказав тут важливо, дивіться, я теж переглядаю відео там різних блогерів. Я розумію, що кожен хоче старатися бути розумнішим за іншим. А якщо ще гарно прочитав книжку, тобто прочитав книжку, вивчив, гарно вийшов, розказав, так, це плюс. Але ви уважно дивіться, вони замовчують. Ну, по-перше, вони число, так, число, коли вони це відео знімали. Я під відео там стоїть, там два дні назад виставлено, день назад, але відео все ж таки може бути зняте набагато раніше. По-друге, ну, треба говорити регіон. В кожному регіоні по-своєму, навіть якщо брати одну область, наприклад, як я, да, Вінницька область, південна частина. У Вінницькій області північніше, ну там взагалі, там ще може сніг лежати, тут уже ліщина цвісти. Тому хтось там вийде, розказує, там до п'ятнадцятого березня до вуликів навіть не підходьте, там ви потрогаєте кришку, бджола стривожиться. Вона обгаде, тому що в неї переповнений кишечник, вона ще не облетілась так. Я вже сказав, да, як мені сказали, після першого весняного обліт і одразу починає стимулювати, стимулювати жидким кормом. Перший весняний обліт – це теж зрозуміло, що в кожному регіоні він по-своєму. В когось він взагалі весняний, він в кінці лютого. Так, ну, беру я свою пасіку. Ну, тобто тиждень уже в лютому вони літають, сьогодні четверте березня вони літають, тобто дві неділі, це до двох неділь вже був той самий перший весняний обліт, в когось він буде тільки після п'ятнадцятого березня. В когось, можливо, взагалі він в началі квітня буде. Ну, тому в коментарях питайте, який регіон. Тому що, ну дивіться, людина десь з північнішого регіону розказала, що там вона стоїть, коло неї сніг лежить, да, виступає там, наприклад, п'ятого березня, коло неї сніг лежить, ніс посинів від холоду. І вона вам розказує, бджолу не тривожте, зараз критичний період, там потривожити, обгадиться. Людина, наприклад, дивиться в Ніколаївській області, в неї вже ліщина відцвіла, там піввулика розплоду вже, молода бджола лупиться. Так, і вона думає, ну да, ні так ні. А яка сім'я, ну не то, що з голоду пропаде, а, наприклад, рамочку з медом підставити, да, вона розвивається, розплід, споживає корм, десь вже від кліща обробити. Тому в кожному регіоні по-своєму.
Тому давайте будемо орієнтуватися на температуру, тобто в який час можна стимулювати ранньою весною жидким кормом. Зрозуміло, що обліт бджола, весняний обліт повинен бути, тобто тільки облітала бджола весною, випорожнила свої кишечники, до першого весняного обліту ніяких робіт не проводимо. Обліталась бджола, так, температура. Ну дивіться, день. Це мінімум плюс п'ять, плюс п'ять, плюс шість, плюс сім. Така температура. Ночою, звичайно, температура ще може опускатися до нуля, плюс один, мінус один, ну нуль, мінус один. Така температура ночою може бути і в маю місяці. Тому зорієнтувались. Роботу, яку проводимо всередині вулика, тобто без розбору гнізда, просто всередині вулика. В нашому випадку, наприклад, утеплення відгорнули, налили сиропчику, це десять-п'ятнадцять секунд, закрили вулик. Таку роботу від плюс п'яти. Звичайно, дивимося, на градуснику може бути плюс п'ять, да, а вітер такий може бути, що до кісток пробирати. Тобто плюс п'ять, бджола активно літає, працює, носить пилок. Таку температуру всередині вулика вже можна там якісь роботи проводити. Роботи, які потребують розбирання гнізда. Що таке гніздо? Це в нас ось, ось у нас рамки, так, з бджолою, всередині дві-три рамки в цей період. Вони розплодні, тобто це гніздо. Наприклад, вам там треба почистити вулик, де дно не знімається. Зрозуміло, що тут треба розбирати гніздо, відсувати, чистити. Такі роботи, повторюю, де потрібно розібрати гніздо, проводимо від мінімум від плюс дванадцяти. Плюс дванадцять в середньому це плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Тоді проводимо такі роботи, які потребують розібрати гніздо. Так, друзі, теж з цим розібралися. Як? Як проводити? Тут все дуже просто. Наприклад, кормушка. Кормушка, яка ставиться, наприклад, за заставну доску. Кормушка потолочна. Можна в обичні одноразові кульки, пакетики так звані. Якщо у вас нема, нема кормушки, там не хочете гратися з кульками, я колись що робив? Я брав просто таку відтягнуту рамку. Прямо поверх, прямо отак брав з бутилки, наливав їм сюди сахарного сиропчику. Прямо над вуликом кришу, утеплення зняв, по рамках нічого страшного, там якщо воно нам потече всередину гнізда, бджоли все виберуть.
І рамку за заставну доску. Єдине, пам'ятайте, що якщо ви не впевнені, там слабкі по силі сім'ї це робите, то краще відійти десь від вуликів, ну, на метрів десять, десь там собі в соти сюди налити сиропчику і тоді вже стряхнути, щоб ніде не текло, тоді вже принести і поставити за заставну. Тому що напад може бути не тільки осінню, а й ранньою весною, а тим більше, якщо ви робите стимуляцію слабким по силі сім'ям, то так, краще від них відійти. Так, з цим теж розібралися. Тепер кількість і пропорції. Дивіться, я лив раз у три дні, тобто налив через три дні, як скажу, там два-три дні, на, налиєте через чотири дні, нічого, взагалі це краще, да, якщо взагалі не лити. Тобто я роблю це через три дні до трьохсот грам, до трьохсот грам сиропу, підійшли в кормушечку, налили, через три дні долили, долили і так до стабільного взятку в природі. Пропорції, які пропорції? Ну, тут треба розуміти, що ми не закормлюємо сім'ю на зиму, так? Тут не треба його густим таким робити. Тобто можете кіло сахару, кіло води, можете, можете взагалі півтора літра води, кажу кіло води, літр води, кіло сахару, літр води, це один до одного. Можете взагалі півтора літри води, кілограм сахару. Тобто тут треба розуміти, це стимуляція, просто щоб бджола переносила. Тут дуже просто, дуже солодку водичку можна зробити. Сахар або мед, так званий медова сита. Солодку води, дуже солодку водичку. Все, друзі. Проговорили те, що я хотів. Ось для чого вона весняна стимуляція сиропом. Для нарощування стимуляції матки на засів. Щас я це зроблю. Я вже сказав, буду робити я тут на цій новій пасіці, де в мене відводочки. Тому повторюємо. Температура обліталась бджола ранньою весною. Температура дозволяє, днівна там більше плюс п'ять, без там бджола літає, працює. Підійшли до трьохсот грам сиропчику в кормушечку чи в пакет, чи, як я вже показував, таку рамку. Через два-три дні повторюємо і так стимулюємо матку на засів. Все, друзі, до зустрічі, всім пока.